104 набори «Школа в коробці» від UNICEF отримали заклади освіти Житомирщини. Металевий бокс важить 47 кілограмів. У ньому канцелярські набори – зошити, крейда, фарби, маркери та кольоровий папір.
Це у нас геометрія. Геометрія – це відповідні приладдя для того, аби займатися вчителю. Все, що потрібно дітям для відповідних уроків, лінійки, ножиці.
Набір розрахований на 40 учнів. Серед зошитів, олівців і ручок – фарба, за допомогою якої можна створити шкільну дошку будь-де.
Класна штука. Це ось фарба. Просимо не фарбувати ними двері. Ну, хоча, в принципі, якщо у вас креативна дошка, яка має бути на дверях, може бути. Взагалі, це фарба, якою ви можете покрити будь-яку поверхню, і вона перетвориться на дошку для занять з дітьми. Це особливо класно, якщо ви десь в бомбосховищі і вам така необхідність.
А ще у переліку «Школа в коробці» є мапа світу та навчальне приладдя для дітей із особливими потребами.
Наприклад, нам треба порахувати, але у нас є дітки з особливими потребами, які, може, не бачать або що. Для цього є різні класні штуки, які можна використовувати в інтеракціях з дітками. Вже першу партію до 1 вересня UNICEF надсилав нам в область. А друга – це вже виявлена необхідність для занять з дітками. І сьогодні це бокс по геометрії. Ми побачили, що цього не вистачає.
Тетяна Іскоростенська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.